Привіт, мотодрузі! Зачасту дуже е, часто буває е, в ремонті або телефонують по, за порадою, скутер їде деякий час, там декого кілометр, дехто каже п'ять хвилин, дехто десять хвилин, і глохне. Сидиш там, куриш сигарету або просто сидиш, чекаєш, і потім скутер запускається і далі і їздить. Проблему, звісно, ми як мотомайстри не з однорічним стажем давно знайшли, але покопавшись в Ютубі, я бачив, що немає відео, інформації для людей, і люди бувають зараз проблема навіть е, добратись кудись щось привезти, а незначна проблема в самій техніці, і воно так наскільки виносить, що, що не можеш їздити нормально. І люди купляють інші карбюратори, інші поршневі, тому що думають, що це тепловий прихват. Насправді дев'яносто процентів всього це є, зараз Діо вісімнадцять, це оригінальні на ній карбюратори, це є сам електро оцей от підсос. Кажуть на нього електроклапан, ну, на, насправді це електропідсос. Там є іголочка така, от декілька хвилин покажу, якщо знайду. Простіть за мій бардак, вчора ремонтували допізна. Ось є от, ось є ось таке от. Ось оце от підсос, це банальний підсос, який вручну от тягнеться, тільки от іголочка тут електро, вона е, запитується від е, генератора. І ось, коли купляють тут е, оригінальний карбюратор, коли купляють ось такий от карбюратор, це Honda Vio, на ній стоїть китайський карбюратор. І китайці ніколи не знають, не дозують саме, їм, саме в якому положенні вона має бути. В хороших оцих от, е, підсосах є отут от різьба, і коли ти відкручуєшся тіло в тілі, от пластмаска в пластмасці, ось тут от відкручується, воно подається вниз і ховає цю іглу. Но все одно, коли вона запускається, холодний пуск буде кращий, тобто, а коли йде на неї питання, вона обідняє суміш, опускається, опускається до такої степені, що суміш уже не здатна для запалу свічки, і просто він глохне. Коли скутер заглох, він чекає, стоїть, стоїть, е, питання не йде з акумулятора, і вона піднімається, заводиш, далі їдеш. Люди міняють, бо скутер класно їде, міняють карбюратор і попадають ще на такий самий, допустимо. <clears throat> Саме краще це вирішити, просто відключаєте його з е, сітки. Якщо він ще е, ранком важко запускається, можна підкласти сальник, якщо він тут не відкручується. Бо буває так залито, що воно просто рветься отут. От. Е, підкладається сальник, щоб ранком холодний пуск був трошечки кращий. Піднімається його. Тобто, коли ви тягнете підсос до себе, ви іголку піднімаєте механічним методом. Тут так само, але тільки вона сама піднімається. Зрозуміло, так? Якщо у вас є така проблема, відключайте його не з карбюратора, відсоединяйте, лишайте його на карбюраторі, просто шукаєте от провода, куди йдуть, і відключаєте. Якщо у вас проблема пропала, ви катайтесь без цього підсоса, тим паче в літній час.
Тому що там різниця в <clears throat> розході буде дуже мізерна. І реально маленький розход, маленький розход, і проблема, в принципі, якби вирішена. Ще така проблема також буває в чотирьохтактних скутерах, які, звісно, на карбюраторі. Ті, що на інжекторі, там зовсім друга історія. Я зараз запускати не хочу, але коли у них дуже часто буває це зв'язано не, не саме коли їдеш і зупиняєшся, коли їдеш і на ходу глохне, то це як зачасту, дивіться, за маслом або якісь теплові вже прихвати. Але зранку бувають важкі запуски. Приходите і ось так от робите, можна без запалення, ось так от раз, два, три і запускаєте. Зараз я не хочу, бо малий ще спить. І він краще запускається. Зараз я покажу, чому. Він може на холостих поробити, заглохнути. І ще раз така маніпуляція. Раз, два, три. Щоб не мучити той електропідсос і не піднімати його вверх. Там є така, багато людей, не тільки майстрів, це знають інформація, але дивує, коли просто людина е, і розумна, і все, просто ну, не приходилось їй стикатись. І така маленька проблема, от коли газуєш, оце такий от карбюратор, подібний всіх чотирьохтактних. Коли газуєш, от, заслоночка тисне оцей от рычажок, він тисне на оцей от, е, на цей от клапанчик, і вона от форсуночка тут дає до, додатковий вприск. Можливо, даже, ну, по поплавковій камері немає, карбюратор сидів, воно пшикає прямо туди і дає йому до, до, додатковий цей. Також краще запускатися. Якщо скутер інжекторний, тут вже, тут вже краще в майстерню, так.